Добрий день, любі хлопчики та дівчатка. Поспішаємо на лісову галявину. Давайте привітаємось разом веселою пісенькою.
З друзями вітаємось, приязно всміхаємось, сонце грає промінцями, теж вітається із нами. А як сонечка немає, у нас усмішка зникає, сонце, сонечко, засяй, дітей радо привітай.
Так стало гарно у лісі. Апчхі! Сонце лоскоче ніс. Тане останній сніжок, де-не-де вже з'явилися проліски, перші весняні квіти. Діти, а ви любите казки? Розкажу вам цікаву казочку. Жив був король сонце. Його палац знаходився за найвищими хмарами. Король ніколи не спускався на землю, але посилав до людей своїх доньок зиму, весну, літо і осінь з їх братами місяцями. Найбільше батечко король любив наймолодшу дочку, красуню весну. Як тільки весна ступала на холодну після зими землю, зігрівала її своїм теплим весняним подихом, а ласкавий батечко сонце посилав на допомогу своїй доньці теплі сонячні промінці, починалися на землі різні дива. Прокидалися від зимового сну тварини, різні комахи, жучки, метелики. Дерева теж прокидалися від зимового сну. Прокидалися різні рослини, поверталися до рідної домівки птахи і звеселяли землю своїм співом. Оживала природа. Ось така чудова казка про красуню весну. Друзі, а ви любите весну? Подобається вам ця пора року? Тоді давайте разом веснянки співати, красуню весну закликати.
Весняночку співаєм і весну Плекаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ой, не скоро ще весна, знову сипле сніг зима. А ми не замерзаємо, бо гру цікаву знаємо. Узимку, коли випав сніг, ведмідь заліг у свій барліг. Тихіше, діти, не шуміть, бо прокинеться ведмідь.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Його, діти, не будіть, бо то, може, спить ведмідь.
Ведмедик прокидається і за дітками ганяється. Розбігайтеся, малята, ведмідь може й наздогнати. Знов пішов ведмедик спати, а малята знов гуляти.
Хто це спить під дубком, ще й накрився кожушком? Його, діти, не будіть, бо то, може, спить ведмідь.
Ведмедик прокидається і за дітками ганяється. Розбігайтеся, малята, ведмідь може й наздогнати. Ведмідь нікого не впіймав. Он знову сів і задрімав. Час йому вже прокидатись і у справах вирушати. А нам час попрощатись. До зустрічі, малята!